Проєвропейський чинний президент Молдови Майя Санду оголосила про перемогу над дружньо налаштованим до Росії кандидатом Олександром Стояногло в ході голосування, затьмареного звинуваченнями у російському втручанні та фальсифікації результатів виборів.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Після підрахунку дев'яносто вісім відсотків бюлетенів Центральна виборча комісія повідомила, що Санду набрала майже п'ятдесят п'ять відсотків голосів проти сорок п'ять відсотків у Стояногло, випередивши його за попередніми результатами майже на сто шістдесят п'ять тисяч голосів. Молдова, ти перемогла! Сьогодні ви врятували Молдову. У нашому виборі гідного майбутнього ніхто не програв, заявила Санду. Після закриття більшості виборчих дільниць Стояногло заявив, що висока явка виборців довела, що Молдова – це не просто точка на карті з простими глядачами, а країна відповідальних людей. Коли Санду оголосила про перемогу, Стояногло закликав до спокою, заявивши, що демократія означає перш за все зрілість перед обличчям результату.
Що стосується позиції Майї Санду, то було видно, як результатами навіть екзитполів і паралельного підрахунку був засмучений Стояногло, і як на підйомі проводила от оцю підсумкову по дню голосування а, прес-конференцію чи коротку заяву Майя Санду. Очевидно, що між командами була домовленість, що учасники навіть не відповідають на питання, тому що вони буквально по три хвилини зробили короткі спічі і розійшлися. Однак, якщо говорити по дню виборів, то вже очевидно, що цілий ряд було порушень, особливо порушень, які здійснювалися командою Ілана Шора. Відома фігура у молдовській політиці, це, по суті, такий порученець Кремля, який виконував завдання, причому було видно, як в його руках було управління технологічним процесом не тільки в Молдові, в Білорусі, в Азербайджані, ну фактично по всіх тих точках, де має політичний вплив Москва, а Шор здійснював управління підвезенням виборців. Причому підвезення здійснювалося навіть з Росії в Мінськ, з тих регіонів, які більше. Чи там, скажімо, з сусідніх е, держав підвозили в Баку. І ці речі зафіксовані з відеофіксацією в автобусах. Ну, діло дійшло до того, що одна із, одне із агентств молдовських повідомило, що навіть літаки були чартерні для того, щоб делегації підвозити. Тобто, очевидно, що там намагалися, особливо по закордонних виборчих округах, а, впливати на ситуацію. Чесно кажучи, я коли дізнався про те, що там а, в Молдові зареєстровано майже двісті тридцять закордонних виборчих дільниць, я здивувався. Тому що а, ну, навіть великі держави ніколи не йдуть на таке широке представництво. По голосах, як показав перший тур, воно приблизно рівно було там п'ять на п'ять тисяч, я округлюю зараз, там чотири із чимось. Але видно, як активність у другому турі різко зросла і за кордоном, і всередині, бо перший тур п'ятдесят один, зараз я так розумію, що в результаті ми вийдемо десь на п'ятдесят чотири, бо е, теж ще цікава річ, Центральна виборча комісія давала поточний матеріал, ну, працювали електронне табло, і тут як тільки закрилися дільниці, електронне табло обнулилося в усіх статистичних даних. Ну, в принципі, е, можливо, є норма закону, хоча я не пам'ятаю в законі такої позиції, щоб обнулялися ці показники, адже статистика кількості учасників, вона постійно щогодини надходила. Ще є одна річ, на яку мушу звернути увагу. Якщо подивитися сьогодні голосування по а, вікових групах, то дивним чином, але зросло голосування серед старшого покоління, але, слава Богу, зросло і серед молодого покоління. А там люди до п'ятдесяти п'яти, вони зазвичай голосували за Майю Санду. А старше покоління, ну це зрозумілий принцип, там краще, ніж совок не було, не буде, і майбутнє Молдови тільки совком. І е, тут працювала річ, яка працювала і по Грузії. Але в Грузії це відкрито робилося, коли лякали війною в Україні. А тут е, підкуповували під е, тим, що намовляли до того, що голосуйте за Стояногло, бо з Майєю може бути. От. Важко було побудувати концепцію, як це було в Грузії, бо в Грузії був дві тисячі восьмий рік. А Молдова забулася ситуацію Придністров'я. Воно, розумієте, покоління сходить, і ці речі стираються. От, і тому цей аргумент не працював. Але те, що а, платили за це і при цьому намовляли, що з Майї Санду може бути, це працювало. І можу вам сказати, що я дивився висновки О Б С Є, а там майже кожен із учасників місії пише, не дивлячись на агресію Росії проти України, молдовани чомусь підтримують російський курс.
От. А причина тут зовсім проста. Суть полягає в тому, що а, мало того, що по деяких округах просто а, Ілан Шор платив сто євро в місяць кожному. Вони потратили, ну, треба ж розуміти масштаби Молдови, потратили десь з того, що зафіксовано прокуратурою вже, в районах сто двадцять — сто сорок мільйонів євро на оці а, підкуп а, виборців Молдові. І там по округах буквально видно, дай Бог, Центральна виборча комісія покаже округи, там є такі округи, де за Стояногло просто зашкалює показник. Це означає, що там просто працювали, працювали гроші. А всередині також працювала і система каруселей, і підвозу виборців. От. І це при тому, що Майя Санду президент, Речан прем'єр-міністр, от, якби здавалось би. От. Але очевидно, що те, що Майї Санду вдалося побороти Стояногло як генерального прокурора, це моє вже, мій висновок. Це не означало, що вся система прокуратури була серйозно поновлена, тому що видно, як слідство пробуксовувало в ході і до першого туру, та і після першого туру крапки над «і» не поставлені. От. Я не хочу торкатися того рішення Європейського суду з прав людини і з тим, щоб Стояногло виплатили компенсацію за те, що суд відхилив спробу оскаржити рішення, а суду першої інстанції не прийняв до розгляду його скаргу про незаконність звільнення. Це таке діло, це хай, е, розумієте, людина, по суті, чинила державну зраду, а йому кажуть, що його мають там розглядати цю, цю процедуру. Ну, це, це вже питання вищого рівня.